Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра фізичного виховання. Умови проведення завдань творчого конкурсу. Тест фізичної підготовленості номер два. Піднімання тулуба в сид за одну хвилину. Зараз ми опишемо та продемонструємо це випробування. Розпочинаємо. Тестування повинно відбуватися на рівній горизонтальній поверхні, можливий каремат або килимок та секундомір. Учасник випробування лягає спиною на підлогу, ноги зігнуті в колінах під прямим кутом, відстань між ступнями тридцять сантиметрів. Пальці рук зчеплені в замок за головою, лопатки торкаються підлоги. Ноги закріплені. Учасник за командою «Руш» переходить у положення сидячи і торкається ліктями колін. Потім знову повертається у вихідне положення, торкається спиною і ліктями рук підлоги, після чого знову повертається в положення сидячи. Учасник виконує максимальну кількість підйомів за одну хвилину. Результатом тестування є кількість разів виконання за хвилину. Загальні вказівки і зауваження. Зараховується кількість правильно виконаних підйомів тулуба. Спроба не зараховується у разі відсутності торкання ліктями стегон або колін, відсутності торкання лопатками підлоги, розімкнення пальців із замка та зміщення таза. Бажаємо успіху!